Доброго вечора.
Добрий вечір.
Е, Скажіть, от яка порода собак саме більше важить, сама така тяжола?
Блін, я не знаю, мені здається, ну, напевно, лабрадор, не знаю.
Яка може бути? А ще які, які варіанти можуть бути?
Хаски, чесно, я дуже погано в цьому розбираюсь.
Хаски, да. Хаски. Ну, теж вона така нормальна. А ще які породи ви знаєте? Може, чихуахуа там така якась є <laughs> особливо.
Чихуахуа, ну вона не важить.
Ну, от е, ще, ще такі, ну, які ви знаєте, такі здорові такі собаки, от ходять люди з ними, такі вони.
А, якийсь бульдог, я не знаю.
Ну, буль- бульдоги вони такі, вони вроді худі, оці, це ж бульдоги, да?
Да, да.
Такі. Ну, вона, вона сама як скелет, там така морда одна така, а ще може якась порода.
Угу.
Ну, є ж такі, знаєте,
О, знаєте, ну в неї породи, на жаль, немає, але в принципі, знаєте, тут бігає така велика собака пухнаста. От мені, з- да, така мед- ведмедик.
як медведь така. Да, ну теж я не знаю, її порода називається, ну теж. Ну, вона, ну да, ну вона сама іменно, як кажеться, що велика, але вона як пухнаста просто.
<laughs> Вулична. Да, да. Да.
Ну, насправді це сенбернар. Е, Є така ну, ста- не статистика, є такий факт, і що одна народилася одне щеня, і їй було п'ять років цій собаці, і вона вже сто сорок кілограмів важила.
Ого.
І навіть на фото я бачу багато фото, знаєте, там дитина, і вона така здорова, що більше за ту дитину ви бачили. У неї одна морда така, то важить кілограм десять як мінімум. Так що такий, такий факт.
Да.
Дякую вам за відповідь.
Немає за що.